І так, всім привіт! Сьогодні я хочу поговорити взагалі на таку тему. Сьогодні не буде туторіалів, сьогодні буде більш інформаційна тема. Хочу розказати взагалі, як заробляти на моушн дизайні, тому що я почав робити відносно вже багато туторіалів про те, як його робити, але ще не розказував, як взагалі на ньому заробляти. Тому я розкажу як мінімум про свій досвід, про всі варіанти заробітку з свого особистого досвіду, як взагалі я зараз заробляю і як взагалі я заробляв на своєму шляху моушн дизайнера. Перший спосіб заробітку – це те, чим я зараз займаюсь, в принципі, це продавати темплейти на стоках. Тобто принцип простий, ви робите... Принцип простий, але щоб до нього дійти, то насправді треба потратити дуже багато часу. Тобто ви робите темплейти, завантажите їх на стоки, тобто сток-сайти, платформи, на яких люди, вже є певні люди, певні клієнти, які зазвичай постійно купляють темплейти і використовують їх в своїх якихось комерційних проектах. І вони просто будуть купляти той темплейт, який ви зробили, щоб пришвидшити свою роботу. Спосіб насправді дуже крутий, і мені, наприклад, він зараз підходить найкраще, але тут є як і кілька плюсів, так і кілька мінусів. Перший плюс – це, звичайно, що тут якби немає стелі, але щоб рости і не мати тої стелі, треба насправді багато працювати. Тому що бувають випадки, коли просто завантажуєш один темплейт, але це рідкість, це було давно, зараз таке, скоріш за все, напевно, не працює. Просто заливаєш один темплейт, над ним працюєш, і його купляють дуже багато разів, і він просто залітає, і там тисячі продаж. Є один такий темплейт, я зараз навіть вам його покажу. Це темплейт від ThemeFusion, це WordPress, здається, темплейт, і там просто дуже-дуже дофіга сайтів всередині. І от вони його напродавали на 940 тисяч за ціною там $70. Це насправді дуже унікальний варіант, і таке більше ніколи не повторювалось, і вони заробили на ньому щось біля, там, напевно, біля 50 чи скільки мільйонів вже, 60. Так, про стелю заробітку, от її немає, але насправді дуже на початку, особливо зараз, мені здається, важкувато вийти навіть там на тисячу-півтори доларів з нуля. На це треба буде потратити відносно багато часу, сидіти кожен день.
Я навіть не знаю скільки, тому що я коли починав, то мій перший темплейт взагалі прийняли після 10 місяців, коли я почав займатися моушн дизайном, і я на ньому заробив там, напевно, доларів 20, і там вже в перші кілька місяців, коли вже в мене почали приймати темплейти, я заробив десь порядка там за 3 місяці щось біля 150-200 доларів. Плюс стоки в тому, що тобі не потрібно якби підстроюватись під когось і робити якісь дурні правки, там виправляти просто по мільйон разів проект. І часто буває таке, ну з досвіду, часто буває таке, що просто тобі не подобається той варіант, який потрібен клієнту, а він потрібен клієнту, а не тобі. А на стоках ти можеш, по суті, сам обирати, що робити, але є один момент, тобі треба все рівно орієнтуватись на ринок, тому що я помічав багато таких моментів, коли люди просто багато роблять проєктів, те, що їм подобається, реально прикольно, але воно не заходить на ринок, тому що людям воно просто не потрібно. Ще один плюс, який можна виділити зі стоків, це повна свобода, але на початках також мені було складно, тому що треба себе організовувати і, ну, типу, ти можеш не вставати там на роботу як там на 8 чи на 9 ранку, ти можеш встати в 12, але я себе от трошки навіть примушував конкретно попрацювати в день хоча б там 6-8 годин, коли от справді мені ніби не дуже хочеться, але я знаю, що мені треба попрацювати, тому що, ну, якщо я не буду довгий період працювати, то заробіток буде дуже сильно просідати в майбутньому. І насправді для мене, хоч кажуть, що працювати в наймі стабільніше, для мене працювати на стоках, ну, більш стабільно, ніж в наймі. І як я бачу, за скільки там, за 5 з чимось років, більше навіть десь 6 років продажів на стоках, то це стабільніше, ніж просто працювати в наймі, з моєї сторони. Але треба слідкувати за ринком стоків, тому що може бути такий момент, який відбувся в 2018 році чи в 2019 році, коли створили Envato Elements. Тобто VideoHive, ну, компанія Envato створила Envato Elements і почала переганяти туди трафік. І почала переганяти туди, ну, більшість своїх клієнтів. Люди, ну, автори не дуже хотіли йти на Envato Elements, точніше, не те, що не дуже хотіли йти, взагалі багато хто був дуже сильно проти. Тепер зрозуміло чому. Тому що ці люди заробляли на VideoHive там по 10, 15, 20 тисяч доларів, а зараз, якщо заробляють там тисячу, дві, навіть менше, то це взагалі для них класно, тому що ринок далі падає. Але хто зрозумів, що все рухається якби на підписку, то почали, ну, закидати свої роботи з VideoHive на Envato Elements. Ось, до речі, він. То хто почав сюди закидати, то вони, ну, справді не втратили дуже сильно в заробітках, може й навіть виросли. І, ну, в цьому трохи нестабільність стокового ринку, тому що якщо ти пропустив цей момент, коли ринок змінюється, і ти не підстроїшся під нього, то можна дуже сильно втратити. Ось я тут в себе якраз відкрив 3-4, точніше, основні стоки, на яких варто зосередитись, і на них найбільше, можна сказати, заробляють люди взагалі зі стоків, з темплейтів грошей. Перший — це Envato Elements, другий — це VideoHive, третій Motion Array і четвертий Artlist. Почати, я думаю, треба краще найбільше починати це з Motion Array, тому що в них, як на мене, найправильніша політика. І хоч туди не дуже легко попасти, зараз то взагалі, я думаю, складно, раніше було набагато простіше. VideoHive, на нього можна не орієнтуватись, але без нього ви не зможете залити на Envato Elements. Тобто ви можете залити на Envato Elements тільки в тому випадку, якщо у вас є проект на VideoHive, тому на VideoHive треба заливати. Але з нього в мене з VideoHive, напевно, з мого заробітку всього це лише там 5, 10, може 15% коли як. Тому так. І Artlist. Artlist, насправді, вони тільки буквально десь рік як запустили в себе темплейти, в них була тільки музика, футажі і там саунд-ефекти. Але насправді сток себе дуже сильно показав класно, як на мене, тому що я не дуже ставив на нього якісь ставки, але це рахується як такий преміумний сток, і на ньому можна нормально зробити. Я за рік не взагалі, я б сказав би, неактивного завантаження темплейтів, ну, мені прийшло в грудні біля 5000 доларів, але на нього можна попасти тільки у випадку, якщо вам кинули запрошення від самого Artlist, тобто засновники там чи якісь модератори, я не знаю. Вони мене знайшли на Motion Array і запросили сюди як стати одним з перших авторів. Думаю, туди попасти, ну, складновато і треба робити реально щось прикольне. Але якщо ви в себе вірите, то я думаю, все вийде. А другий спосіб заробітку – це, звичайно, працювати на якусь компанію. Я скажу, це непоганий варіант. Я, в принципі, працював в наймі багато разів. Я навіть не знаю, десь, напевно, разів 6. Не знаю, мені цей варіант не дуже підходить, тому що дуже мало часу залишається на якісь там хобі, на себе просто, і часто ти робиш те, що тобі не подобається. Ну, реально, з мого досвіду, часто ти робиш те, що тобі не подобається. Але якщо для вас легше просто встати, там, піти на 8 чи на 9 ранку в офіс, робити те, що вам скажуть, і просто знати, що ви отримаєте цього місяця певну фіксовану зарплату, то, я думаю, для вас це буде, ну, класний варіант. Для мене все-таки він не підходить. Що погано в тому, щоб працювати на стоках, якщо порівнювати з наймом на якусь компанію, це те, що у вас немає такого нетворкінгу і, в принципі, ви сидите там самі вдома, ну, ви можете кудись вийти, але це не буде все рівно робоча ця атмосфера в офісі, не буде нетворкінгу, не зможете поспілкуватись з колегами, якщо це якась більша компанія, і там ви не один motion дизайнер, тому що якщо один, то не дуже нетворкінг якийсь вийде в цій сфері, тому ось так. В цьому плані найм виграє. І ще взагалі хотів би додати про те, чи взагалі, ну, є сенс вчити motion design. І от, наприклад, мені вчора буквально за 3 години на LinkedIn написали від 3 компаній, ну, типу, з пропозицією на роботу. Тобто попит є, ну, як я бачу по собі, попит є, тому що за останні... Ну, мені постійно пишуть за роботу. Звичайно, це буде на джуніорів, це, напевно, буде попит набагато менший, але, типу, якщо дорости там хоча б до мідла, то можна не так, насправді, й важко знайти роботу. І третій варіант роботи – це працювати на Fiverr або на Upwork. Це, ну, типу, на фрілансі, мати якийсь портфель, створити портфель і шукати собі клієнтів. Цей варіант, ну, такий непоганий, тому що у вас також, в принципі, є трохи свободи, ви визначаєте, коли вам працювати, ви визначаєте, що робити, але це все рівно трошки, як на мене, не дуже стабільно, тому що інколи ви просто можете не знайти замовника. Не знаю, можливо, в мене просто був негативний досвід з Upwork, але десь 5 років тому приблизно, коли я пробував вийти на Upwork, я починав шукати клієнтів, я ніби непогано зробив собі непогане портфоліо, непогано заповнив свою сторінку, робив всі кроки, щоб знайти клієнта, але в мене Мені здається, я не пам'ятаю точно, мені здається, я кілька клієнтів знайшов, це було щось таке, типу там за 10, 15, 20 доларів. І насправді це була така битва за клієнта, тому що там є багато індусів, є багато людей, які просто роблять будь-що і будь-як, але головне, щоб вони забрали клієнта. І я не скажу, що там якісь в клієнтів дуже завищені вимоги, і, в принципі, вони просто їх купляють ціною, і вам насправді на початку дуже важко знайти своїх клієнтів або доведеться працювати за копійки. Але також я знаю багато людей, які, в принципі, заробляють там по 50 тисяч, 100 тисяч доларів в рік і класно себе почувають на Upwork чи на Fiverr. Але якщо вже говорити про фріланс-платформи, то я би починав краще з Fiverr, тому що мені не подобається підхід Upwork, тобто ти виставляєш портфоліо, але ти сам, здається, пишеш клієнтам, чи сам собі шукаєш клієнта, там пропонуєш те, що ти робиш. А на Fiverr, якщо я не помиляюсь, ти просто якби створюєш такі заготовки, що ти вмієш робити, і клієнти самі тобі пишуть, щоб ти зробив їм те, що ти вмієш робити, по тому принципу, що ти показав, що ти вмієш робити. Мені підхід Fiverr більше подобається, я навіть кілька років тому пробував переключитись на Fiverr більше зі стоків, але щось мені не пішло, я все-таки вирішив залишитись на стоках, і, в принципі, я думаю, що я зробив правильне рішення, що лишився на стоках. І якщо підсумовуючи, тобто у вас є три варіанти. Це перший варіант – працювати на стоках, так як роблю я, в принципі, про це пробую вам розповідати. Друге – це працювати в наймі, і я знаю, що попит є, тому це класний варіант. І Upwork або Fiverr, тобто на якихось фріланс-біржах. Я думаю, що це не єдині фріланс-біржі, тому, в принципі, там мав би бути попит теж. Надіюсь, ця інформація вам хоча б якось трошки допоможе зрозуміти, який варіант для вас буде кращий. А якщо у вас виникнуть якісь питання, можете писати їх в коментарях. Я завжди буду старатись вам допомогти вирішити ваші проблеми чи питання. І, звичайно, дуже дякую за те, що подивились це відео, приділили свій час. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк, підписка і до зустрічі.